Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію за темою «Фінансове забезпечення інноваційної діяльності», частина перша. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як класифікація джерел фінансування інноваційної діяльності. Ви ознайомитесь зі значенням фінансових ресурсів для розвитку інноваційних процесів та схемою фінансового забезпечення науково-технічної та інноваційної діяльності. Своєчасне і повне забезпечення інноваційних процесів фінансовими ресурсами сьогодні набуває особливої актуальності. Як свідчить світовий досвід та практика реалізації інноваційних пріоритетів України, недостатність обсягів фінансування та обмеженість основних фінансових джерел створює додаткові труднощі для результативного формування інноваційної моделі розвитку національної економіки. Формування інноваційної моделі передбачає складніші науково-технічні розробки, вимогливіші запити споживачів і, відповідно, дорожчим стає їх виконання. Лише в разі систематичного виділення необхідних фінансових ресурсів у достатньому обсязі для створення високотехнологічних виробництв і промислового освоєння результатів науково-дослідних, дослідно-конструкторських робіт може бути досягнутий кумулятивний ефект від науково-технічної та інноваційної діяльності. Отже, значення фінансових ресурсів для розвитку інноваційних процесів в значній мірі обумовлене складністю їх залучення і залежністю від багатьох чинників, які досить важко піддаються прогнозуванню. Сучасний етап розвитку вітчизняних підприємств пов'язаний з обґрунтованим вибором незалежного місця серед складників динамічних порівнянь переваг науково-технічних досягнень на всіх стадіях життєвого циклу продукту, від створення товару до послуги до їх утилізації. А це потребує збільшення обсягів фінансування, розширення джерел фінансування та доступу до них усіх учасників інноваційного процесу. До того ж, згідно з установленою Решером залежністю, для збільшення удвічі кількості винаходів за певний проміжок часу треба задіяти за цей проміжок часу у сто разів більше ресурсів. Відповідно, для одержання утричі більших винаходів необхідно витратити у тисячу разів більше ресурсів.
Проте, здійснюючи політику регулювання і стимулювання інноваційного розвитку, держава змушена постійно розв'язувати проблему балансу розподілу суспільних ресурсів. Традиційна дилема суспільного вибору щодо встановлення співвідношення між виробництвом продукції споживчого і виробничого призначення доповнюється ще одним ключовим елементом – наукою. І, як свідчить практика останніх років, вибір здебільшого здійснюється не на користь науки. Вкладаючи кошти у стимулювання споживчого попиту, суспільство відволікає їх від інвестиційного інноваційного напрямку. Рішення про концентрацію коштів на реалізацію інноваційних проєктів в першу чергу веде до відносного зменшення обсягів споживання та поточного виробництва та інвестування. Це особливо відчутно в умовах економічної стагнації. Проте, за думкою Туган-Барановського, у довгостроковій перспективі саме технологічні зрушення спроможні формувати сукупний попит. Отже, життєво важливі для країни інноваційні проекти доцільно фінансувати за рахунок централізованих ресурсів. При цьому безповоротне надання бюджетних коштів у вигляді субсидій має розглядатися як виняток з правил, що базуються на основних принципах кредитування, зокрема терміновості, поверненості та платності. Для підвищення віддачі від виділених з бюджету коштів для розвитку інноваційної сфери необхідно дотримуватись таких принципів. Забезпечення швидкої віддачі, коли кошти вкладаються у вже наявні інноваційні проекти, які перебувають на стадії реалізації, або проекти, які потребують незначного доопрацювання. При цьому віддачею є не лише відшкодування витрачених коштів, а повернення інвестованих ресурсів з приростом доданої вартості прибутку або ефект, що не має матеріального втілення і тільки опосередковано впливає на ефективність функціонування економіки. Також принципом є виділення пріоритетних напрямків фінансування інноваційних проєктів, які мають вирішальне значення з точки зору інтересів національної економіки, недопущення розширення обмежених фінансових ресурсів. Для деяких загальногалузевих, міжгалузевих і регіональних науково-технічних та інноваційних проєктів і програм можуть використовуватись схеми змішаного фінансування.
В такому разі фінансування проєктів, підготовлених комерційними структурами, доцільно здійснювати на конкурсній основі, за умови, що не менше сімдесяти відсотків потреби у фінансових ресурсах має покриватися власними коштами ініціатора, а тридцять відсотків може фінансуватися за рахунок щорічних видатків коштів з державного або місцевого бюджету. До фінансування таких проєктів можуть бути залучені також позабюджетні фонди. Як свідчить практика фінансування проєктів із залученням міжнародних фінансових інститутів, зокрема ем бе ер, дотримання співвідношення сімдесят на тридцять у структурі фінансування проєкту забезпечує додаткові гарантії для кредитора що повернення, щодо повернення отриманих кредитів. Світова практика свідчить про доцільність стимулювання інноваційної діяльності комерційних та фінансових структур з боку держави. Зокрема, стимулювання кредитних операційних банківських установ, націлених на зближення їх з реальним сектором економіки і на підвищення зацікавленості банків у кредитуванні інноваційної діяльності підприємств. У зв'язку з цим доцільним є встановлення пільгових ставок оподаткування залежно від операцій з довгостроковими кредитами, цільове використання яких передбачене для здійснення нового будівництва, модернізації, реконструкції та технічного переустаткування, зниження норм обов'язкового резервування коштів на кореспондентських рахунках Національного банку України. Проте для отримання відповідних пільгових умов повинні бути застосовані додаткові методи контролю. Країни, які здійснюють успішне фінансування інноваційних змін, використовують досить великий арсенал засобів забезпечення накопичення і розміщення капіталу для реалізації стратегічних інтересів країни. Завдяки цьому у світовій практиці опрацьовані різноманітні прийоми заохочення довгострокового вкладення капіталу. Серед них послаблення податкового тиску на установи, що здійснюють технологічні зміни, надання їм пільг і встановлення квот для організацій науково-технологічної сфери, які розподіляються із забезпеченням їх безвідсоткового погашення, широке застосування нетрадиційних методів інвестування. Схема фінансового забезпечення науково-технічної та інноваційної діяльності наведена на рисунку один.
Отже, основними джерелами фінансового забезпечення науково-технічної та інноваційної діяльності є бюджетні асигнування, що виділяються на державному і регіональному рівнях, фінансові ресурси різних типів комерційних структур, інвестиційних компаній, комерційних банків, іноземні інвестиції, кошти приватного капіталу, кошти спеціальних позабюджетних фондів фінансування науково-дослідних та дослідно-конструкторських розробок, які створюються підприємствами і місцевими органами управління, кредитні ресурси спеціально уповноважених урядом інвестиційних банків, кошти вітчизняних та іноземних наукових, інноваційних та венчурних фондів, а також кошти наукових установ. Зважаючи на обмеженість джерел фінансування, таких як власні кошти, державний бюджет та кошти замовників, і недоступність більшості з них для організацій науково-технологічної сфери через імовірнісний характер очікуваного результату і відсутність задовільної для фінансово-кредитних установ застави, брак незалежних обсягів власних інвестиційних ресурсів для здійснення проєктів технічного переустаткування та реконструкції виробничих потужностей, особливої уваги набуває залучення і використання нових джерел, форм і методів фінансового забезпечення науково-технічної та інноваційної діяльності. Шановні студенти, до вашої уваги рекомендована література за темою нашої лекції. Щиро дякую вам за увагу та до зустрічі!